Чим ти займався до таргету?
Напевно, останнє діло, яким я займався, це була фотографія.
Плюс-мінус, скільки таргет коштує?
Середня це $400, напевно.
Ну, тобто, в принципі, в таргеті вийти на $2000 – це не є щось нереальне, щось космічне.
Так, це реально, причому дуже реально. Тобто клієнтів багато.
От багато хто думає, та блін, тих таргетологів вже, коротше, вже клієнтів немає.
Так, але не всі таргетологи вміють правильно працювати з клієнтами.
Скажи мені в двох словах, що тобі сподобалось взагалі на навчанні? Що би ти от відмітив?
Ну, саме круте — це комунікація, напевно. Не просто от в день у день якісь там уроки записані, там посилання, ти там урок зробив, домашку здав. А це іменно от по п'ятницям ми там збиралися, ти любе питання, навіть якщо це там не входить в програму курсу, ти любе питання можеш задати.
Макс, привіт! Радий тебе бачити. Як справи?
Все потихеньку, все супер.
Скажи мені, ти в нас таргетолог серйозний, досвідчений. Ти працюєш переважно з дому, чи десь маєш якийсь офіс, чи десь кафешки? Як ти взагалі, як відбувається твоя робота? Де ти зараз проводиш час, працюючи?
В принципі, майже весь час я працюю вдома.
Скажи мені, будь ласка, чим ти займався до таргету? Давай так, тому що ми таргетологами не народились, і до таргету я багато чим займався. Я мав і виробництво, і працював дизайнером меблів. Чим я тільки не працював, це було давно. Слава Богу, мені вийшло розібратися в рекламі, мені легко якось пішло. І коли я зрозумів, що там є більше грошей, то я ті всі виробництва все позакривав і почав таргетом реально плотно займатися. І так воно все переросло в агенцію, потім курси і так далі. Ну, це моя історія. Розкажи, ти чим займався, от що було в тебе до таргету?
У мене плюс-мінус так само. Напевно, останнє діло, яким я займався, це була фотографія.
Фотограф?
Працював, да, фотографом, да.
Круто, я ще даже не...
Чи там в дизайні, фотошопі, вот это все розбирався, потім стукнула війна, потім плюс штучні інтелекти, і я перестав бачити вообще якусь перспективу фотографії. Ну, фотограф і фотограф, ну окей, а далі що? І я почав шукати якісь варіанти, де можна більш перспективно рухатись.
Угу.
Я такий вибрав маркетинг, рекламу.
Угу.
І пішов на одні курси, потім прийшов до тебе, і оце вже, напевно, третій, напевно, займаюся.
Круто. А що ти в фотографії просто, ну ти ж теж, я думаю, що ти нормально плюс-мінус заробляв. Ну там фотосесія від фотосесії, да, і плюс перспективи ти не бачив.
Ну, там не прямо особо, щоб мене і виходило навіть даже. Тобто клієнтів не особо було. Я такий, ну, треба щось думати, треба щось рішати. І знайшов нішову рекламу, в якій в мене плюс-мінус щось виходить поки що.
Мгм. Раз ми вже цю тему зачепили, от штучний інтелект і все остальне. Як ти думаєш, наскільки це може негативно вплинути на професію вообще таргетолога? Може, штучний інтелект забере в нас роботу і через рік, два, п'ять вже не буде професії такої? Чи це все міфи і ця професія ще всерйоз і надовго? От є перспектива взагалі з нуля зараз йти в таргет, як ти думаєш?
Та я думаю, є. Не факт, що штучний інтелект забере прямо 100% роботи. Можливо, там якусь часть. Я, наприклад, зараз значну частину виконую з штучним інтелектом. Там креативи там якісь виконати текст, прописати, там якусь, може, можливо, стратегію якусь вибрати, або якусь пораду мінімальну запитати. Ти бачиш, за допомогою штучного інтелекту Facebook набагато спростить сам процес налаштування реклами, і, можливо, так буде легше.
Ну да. Я знаєш, просто за те, що штучний інтелект треба просто використовувати на свою користь.
Ну, якось так.
І знаєш, навіть, припустимо, частину роботи буде робити штучний інтелект, і навіть якщо, припустимо, що ціна за послуги таргету впадуть, але наскільки він зараз спрощує роботу.
Ну, да.
От ми зараз готуємо новий повністю курс, створюємо. Там буде таргетована реклама не тільки Facebook, і Instagram, там буде і LinkedIn, там буде і TikTok, буде дуже багато штучного інтелекту. Коротше, багато крутих інструментів, які ми зараз використовуємо. І я тобі скажу, що навіть в майбутньому, якщо просто робота таргетолога спроститься через штучний інтелект, але, знову ж таки, клієнтів можна опрацьовувати більше, тому що колись тобі на написання текстів, на креативи, тобі треба йшло дофіга часу і грошей. Зараз ти маєш підписку на один-два сервіси, вони тобі пишуть тексти, генерують картинки, не треба платити дизайнеру, не треба тратити півдня, щоб придумати офери і так далі. Це все робиться дуже швидко, тому можна клієнтів взяти більше насправді. Скажи мені зараз, з якими ти проектами працюєш? І взагалі, от після навчання, в яких проектах ти маєш досвід роботи? Тобто мається на увазі не тільки з ким ти працюєш, я розумію, що в тебе проєктів вже було дуже багато в роботі, де от ти сильний, маєш круті кейси, класні результати, де ти можеш бути корисним от реально людям, і от що ти готовий похвастатись. В яких нішах?
Ну, взагалі я почав рік, чуть менше, ніж рік назад працювати з колегою. І ми як міні-агентство, яке працює більше за кордоном. Ми там починали з б'ютиків, але з б'ютиків поступово хочемо перейти на e-com, на товарку. Ми зараз маємо три проекти, але там більше оптова торгівля.
Мгм.
Ми таку власну схемку винайшли, і у нас непогано по результатам. Там, по-моєму, минулі 3 дні у нас там відкручується 50-60 доларів, а отримуємо ми 1000 плюс доларів прибутку в день.
Фіга собі. З 50 доларів бюджету, так?
Ну, да-да-да. Ну, це типу як оптова торгівля, там і середній чек великий, і бюджет невеликого потрібно, тому там набагато проще.
Окей. Тобто в B2B в тебе є досвід, в тебе є досвід в б'юті, і працював ти по Україні і за кордоном, та в Штатах, чи де ти кажеш, працював за кордоном?
Да. Ну, раніше працював по Україні, а вже зараз повністю на за кордон. Хочемо, ну, також перейти на Україну, шукати тут клієнтів. В основному це США, Казахстан, Дубай.
Це все B2B чи б'юті, чи всякі різні проекти?
Різні. В США там у нас ну, були б'ютики, і зараз один з США клієнт — це ріелтор.
Ой, ріелтори в США, там дуже багато грошей. Вже тобі кажу.
Да, там
Там дуже багато грошей. Там дуже дорога нерухомість, дуже велика комісія ріелторів, і вони готові за це платити добре, якщо ти все зробиш добре.
клієнт нам заплатив зразу за 3 місяці. Каже, от за 3 місяці одного клієнта там приведете, все. <laughs> <laughs> Слідуючі 3 місяці ми з вами працюємо.
Офігеть, ми Там дуже багато грошей.
Ну,
Насправді в б'ютіки теж нормальна тема, але бач, це така недовгострокова історія. І
Ну да, там плюс морока з конверсією, з повідомленнями, там дуже важливо, як обробляють ці заявки, трохи більше мороки.
Дивись, таке питання, мушу тобі все одно його задати. Ти як таргетолог вже з досвідом, ти проходив наше навчання, ти ведеш клієнтів. Скільки ти клієнтів зараз ведеш? Ну, ведеш чи разом, чи не разом. Скільки взагалі, от в тебе середній потік на місяць, скільки в тебе буває проєктів?
На сьогодні, по-моєму, 8, а на основному десь там, типу, 10, таке, около 10.
8-10 проєктів, типу, як взагалі 8-10 проєктів одному таргетологу вести?
Я займаюся, ну, суто рекламою. Тобто я не спілкуюсь з клієнтами, я не знаходжу клієнтів, я займаюся суто рекламою, прописав стратегію, займаюся рекламою, там, ну, креативами, і з дизайнерами працюю і так далі. Оце моя робота.
Мгм.
А все остальне це мого колеги.
Тобто ви в партнерстві працюєте такому, да?
Да.
Яка середня ціна у вас плюс-мінус? Скільки таргет коштує? Ви берете якусь фіксовану ціну, чи фікс плюс відсоток від бюджету, чи як ви домовляєтесь з клієнтом?
Середня це $400, наверно.
Прикольно, ви не берете додатковий відсоток від бюджету?
Ні. Це як з якому, коли ми почнемо працювати, то тоді да.
До речі,
А так такого відсотку ні.
тут крута тема, знову ж таки, для масштабування. Ми коли почали брати плюс додатковий відсоток, то реально почали в агенції сильно рости по прибутку. Тому що до того були всі клієнти по фіксі, типу там у нас $500 коштує. І штука в тому, що звичайний там, якщо лідогенерація там по б'юті, ще щось там, ну, невеликі бюджети, там $500, $1000, якщо це локально, там за кордон більше. Але коли почали робити відсоток, почали заходити до нас e-com. І там, де ми брали би раніше там $500, припустимо, почали заходити проекти, які відкручують 5, 10, 20 тисяч доларів в місяць. І ти розумієш, що роботи там в рази більше, тому що креативів просто йде десятками в місяць. І ми раніше брали за $500, а зараз беремо плюс 10%. І виходить таке, що є клієнти, які платять нам 2-3 тисячі доларів за таргет. От, власне, багато хто не може зрозуміти, звідки можна на таргеті з одного клієнта взяти 2-3 тисячі доларів, там, чи навіть більше. Питання в тому, що треба відсоток.
Ну,
А клієнт платить легко цей відсоток, тому що якщо йому окупність окупається там декілька разів ця реклама, йому 10% заплатити це без проблем. Тим більше, що він розуміє, який об'єм креативів, щоб відмотати там 20-30 тисяч доларів в місяць. Це не тисяча доларів. Прикольна модель. Слухай, ну дивись, я все одно мушу, я знаю, що ти не дуже хочеш говорити про цифри, але слухай, у нас відео це має бути мотивуюче для людей. Якщо, припустимо, що 8-10 клієнтів ведете, там 8, 10, 10 клієнтів по $400, це може бути 4 тисячі доларів на двох, я так розумію, вас як...
да.
Так? Ну, тобто, в принципі, в таргеті вийти на 2000 доларів, це є реально, це не є щось нереальне, щось космічне.
Так, це Реально, причому дуже реально. Тобто клієнтів багато.
От багато хто думає, та блін, тих таргетологів вже, коротше, вже клієнтів немає.
Так, але не всі таргетологи вміють правильно працювати з клієнтами.
100%.
Хтось шукає, комусь злили бюджети, хтось шукає нового таргетолога, ти починаєш з ним комунікувати, розумієш вже його проблему і просто її починаєш вирішувати, і все, ти стаєш самим лепшим таргетологом, який був у клієнта. І
100%. А дивись, а як часто в тебе таке буває, що клієнт приходить до тебе на таргет, а перед тобою вже там 2, 3, 5 таргетологів було, і ти мусиш це все виправляти?
Було таке, що і не виходило навіть виправляти. Тобто це також залежить і від клієнтів. Тобто, коли ти вигружаєш їм повну стратегію, повну не просто налаштувати, не як налаштувати рекламу, а іменно як комунікувати з аудиторією, з холодною, в теплу, в гарячу, як з ними на ретаргет переходити, який контент потрібно хоча б мінімально.
Угу.
І якщо вони б виконували все те, що я прописую, то, ну, результати були б в рази краще, я так думаю. Но коли деякі клієнти просто кажуть: "Ну от вам $100, ми хочемо 10 тисяч клієнтів, і в нас немає інстаграма, створіть нам інстаграм", то це зовсім інша історія.
100%. Слухай, а ще одна така штука для росту взагалі. Ти розглядаєш варіант підключати, наприклад, по партнерству, чи собі починати нові послуги додавати, як допродаж до таргету? От зараз тобі поясню, що я маю на увазі. У мене на наставництві була от на останньому потоці дівчинка, яка вже в таргеті трошки розбиралась. Ми її трохи прокачали, вона займалась таргетом, чат-ботами. Робила для інфобіза, мала хороші кейси. Крім того, що вона там таргет прокачала, воронки там нові почала запускати і результати робила хороші для клієнта. Я кажу: слухай, ти робиш фактично все під ключ, чого ти не робиш лендінги на конструкторі? Я подивився просто, на які лендоси вона крутить рекламу, там максимально прості. Ну, типу, є готові навіть шаблони можна робити, можна на вебліумі робити і так далі. Коротше, вона почала це робити, ми їй почали докручувати цю воронку, і в неї офер вже був як інфобіз під ключ. Тобто вона не тільки прокачала таргет, але вона ще почала робити офер, що вона робить все під ключ, і в неї чек виріс, ну там, ну не в два рази, ну відсотків на 30. Тобто реально набагато більше, тому що вона робить чат-бот, таргет і плюс лендінги. Ми, наприклад, от в себе в агенції теж спочатку тільки таргетом займалися, потім я поняв, ну блін, людина приходить, а в неї немає нормального лендоса, немає на що запускати рекламу. Чи приходить, а в неї сторінка не упакована, треба цим зайнятися. І тобто на старті, навіть якщо сам не робиш, можна це делегувати, припустимо, знайти когось на фрілансі, хто би тобі це робив, і тут ще можна і чек більший зробити, та і результат для клієнта набагато більший, знаєш, коли ти робиш все під ключ, а не приходиш там якийсь стрьомний лендінг, чи не готова сторінка, і тобі з таргетом, а ти тут не можеш з таргетом нічого покращити. Ти не думав про цю сторону, щоб масштабуватися ще отак, пробувати, щоб більше підключати?
У мене є можливість зараз в будь-який момент стати тімлідом і вже займатися сам пошуком клієнтів, спілкуванням, наймати собі таргетолога, який буде вести цих клієнтів, вести цього таргетолога. Ну, тобто роботи плюс-мінус менше, але типа заробіток більше. Таким самим чином можемо наймати там людину, яка займається лендінгами, там, яка займається упаковками, сторінками SMM-щиць, І таким образом масштабуватись.
Мгм.
Тобто це круто в цій ніші, що можна масштабуватись в будь-яку сторону.
Круто. От знаєш, ще є така штука в людей, типу вони думають, що ну добре, $1000 я заробив, чи там півтора, чи ще щось. А якщо є амбіції, хочеться вийти там на 5 чи на 10 тисяч, чисто навіть в перспективі 2 років, да? Чи рік, там, чи півроку, не знаю. Взагалі, в тебе є розуміння, як масштабуватися, от вийти на більший рівень?
Ну, спочатку це таргет, потім ти наймаєш собі якусь команду маленьку, вже плюс-мінус займається там таргет, наприклад, плюс упаковка сторінки. Потім наймаєш якусь людинку, яка займається сайтами. Це вже плюс-мінус якийсь пакет, типу сайт, Інстаграм, таргет, реклама, от для вашого бізнесу, пожалуйста, все на блюдечку, запускаємося і летимо вгору разом. Там далі це масштабується, можна створити якусь маркетингову команду, якусь вже велику, яка вже буде знайома всім, і ви будете повністю закривати маркетингову частину якогось великого бізнесу.
Мгм.
Все, що ти знаєш, все ти можеш монетизувати, все ти можеш примінити і масштабуватися в будь-яку сторону.
Знаєш, круто, що в тебе не простий такий вузький навик, а що ти маєш от реально інструмент робочий, а ти вже далі варіантів маєш багато. Слухай, ми на навчанні проходили, там різні були варіанти, звідки залучати клієнтів. Тобто ми в агенції по-всякому залучаємо, і через блог залучаємо, там, і через переписки в Директ, і різні платформи, площадки і так далі. От скажи, ти кажеш, що з клієнтами немає проблем. Як саме ти залучаєш? Я думаю, що тут не буде якоїсь конкуренції, якщо хтось побачить з таргетологів це відео, але просто от цікаво, як ви залучаєте, які у вас є робочі, можливо, напрацювання?
Суто через рекламу, через таргет і через партнерство. Тобто у нас є там знайомі команда, яка займається контентом. До них приходить запрос на рекламу, вони типу нам передають нам, і ми вже там працюємо разом.
Наприклад, людина приходить навчання, вчиться робити таргет, то далі просто навіть зробити, якщо рекламу, таргетовану ту ж саму рекламу на пошук клієнтів для себе, це робоча схема. А рекламу ти робити навчишся, тому що ти на цьому і вчишся.
<laughs>
По суті, немає нічого такого космічного. Два слова хочу в тебе запитати про курс. Тобто в нас були уроки, звичайно, ми проходили уроки, раз на тиждень у нас були сесії запитання-відповіді, ми розбирали всі питання, які були по навчанню, була підтримка кураторів. Скажи мені в двох словах, що тобі сподобалось взагалі на навчанні, що би ти от відмітив?
Ну, саме круте — це комунікація, напевно. Тобто не просто от в день у день якісь там уроки записані, там посилання, ти там урок зробив, домашку здав, а це іменно от по п'ятницям ми там збиралися, ти любе питання, навіть якщо це там не входить в програму курсу, ти любе питання можеш задати, там поспілкуватися, узнати, хто які досягнення зробив за це все, за цей час, там мотивація, там загорівся, я зробив гірше, хочу краще.
Мгм. Оцей зворотній зв'язок, да? А скажи, от ти от взагалі, коли таргет почав вчити, яка саме більша проблема була, отак відверто?
Да.
Що тобі саме тяжче йшло?
Певно, не налаштування реклами, а саме комунікації. Тобто як клієнта з точки А до точки Б довести через холодну, теплу, гарячу аудиторію.
Ти маєш на увазі спілкування з клієнтом чи про те, щоб йому результат зробити?
Не про прогрів, тобто як з холодної аудиторії може стати клієнт. І, напевно, ще маркетинг сайту. Маркетинг сайту ще, напевно, було.
Тобто взагалі, як докрутити конверсію, як покращити результат?
Ну да, ну ми це проходили, типу, я давав навіть приклади розбори, пам'ятаєш, типу, сайтів різних і як докручувати конверсію.
Да.
Я, знаєш, теж коли з тим зіштовхнувся, поняв, що не все від таргету залежить, навіть деколи від таргету мало що залежить.
Ну, да. У мене до сих пор посилання на <laughs> твої обзори сайтів.
Ок.
<laughs>
Ще досі не переглядаєш деколи, да, якщо щось.
Да.
Круто. Слухай, ще скажи мені в двох словах, от є люди, які будуть дивитися це відео, і вони теж вагаються, думають, чи варто йти взагалі ставати таргетологом, чи варто йти до нас в першу чергу на навчання. Що ти скажеш? Чи варто, чи не варто, чи варто йти вчитись до нас на курс?
Та завжди варто. Якщо є можливість, якщо є бажання, то типу, завжди варто. Особливо до Міші, тому що він завжди підтримує, завжди позвонить, завжди напише, завжди скаже, що не так, що треба зробити, що не треба зробити. Людина відкрита, максимально інформативна.
Вже
Навіть якщо ви все знаєте на таргеті, можете записатися на цей курс. По п'ятниці просто приходить, пить вино і задавати питання, які вас цікавлять.
з бокалом вина на сесії запитання-відповідь, да, це окремо.
Да.
А скажи ще, дивись, раз ти вже цю тему затронув, теж вибирав перед тим, як іти до нас на навчання, якісь різні варіанти. Чому ти саме до мене пішов на навчання?
По тій же причині, тому що я був підписаний на Інстаграм. Я в Інстаграмі просто, типу, обична відкрита людина, людинка, яка знає, що робить, знає своє діло. Я такий, ну, потрібно щось дай взяти.
Дякую тобі, Макс. Ну, реально, насправді, фотограф, з фотографом. Ну, в принципі, близька трохи ніша, тому що ти щось пов'язане, може, з креативом, може, тут тобі легше було, да? Але ніші по таргету ти ж взагалі в кабінет, це для тебе щось нове було.
Ну да, з креативом мені набагато легше. Ну да.
Вийти, пройти і розібратися в таргеті, вийти на $2000, і після того, саме головне, знаєш, не те, тобто, що це не є потолок, що ти знаєш, як рухатись далі. Оце саме цінне, типу, що, знаєш, завжди хочеш якусь перспективу і знати, як туди до неї дійти.
Так. Головне, щоб була мотивація і ніхто не заважав розвиватися далі.
100%. 100%. Дякую тобі, що ти був тут на Зумі. Приємно було поспілкуватися, будемо підтримувати зв'язок з тобою. Удачі тобі.
Так, радий чути.
Да, тримайся.